Час затримання перебуває в І Т Т.
Скажіть, чи підтримуєте ви хлопців і чи засуджуєте саме затримання, чи вважаєте ви законним їхнє перебування зараз в ізоляторі?
Серед ув'язнених на шістдесят діб є журналіст газети «Громадська правда», редактор сайту Протест точка орг точка ю а та кореспондент газети «Остров» Артем Фурманюк перебуває в І Т Т.
Ви знаєте, я скажу одне. Попри все, е, треба боротися, якщо ти відчуваєш свою правду і ти дійсно відчуваєш, що ти невинен.
Автомайданівець Михайло Криворучкін, колишній боєць батальйону «Азов», перебуває в І Т Т.
Винних, безумовно, треба знайти і засудити, але за законами правдивими.
Михайло Валівоз перебуває в І Т Т. Я гордий, що і я в списку підозрюваних.
Але оскільки я сам неодноразово стикався з системою судовою правочинною, яка зараз існує в Україні, то мушу сказати, що будь-яка навіть безневинна людина може стати її жертвою.
Якщо ця влада, яка корчить себе сталіністів, не боягузів, то я з честю завтра приєднаюся сюди до своїх побратимів, тому що ми нічого не боїмося. Одне хочу сказати, знаєте хто один з керівників цієї групи, яка керує, слідчий Козлов.
Будь-яку справу можна сфабрикувати і будь-якому можна навісити всіх чертів, які у них висять в нерозкритих там злочинах або так далі.
Тут десь бачу, Ваня Білозерська ходить. Слідчий Козлов фабрикував справу проти Вані Білозерської.
А, треба боротися, треба дійсно шукати адвокатів, треба згадувати якісь подробиці, які можуть слугувати вашим алібі, дійсно можуть слугувати доказами у суді.
Він фабрикував справу проти молодих патріотів, аспірантів Києво-Могилянки. Цього слідчого Козлова над головою висить портрет Сталіна, а на столику стоїть Дзержинський. Він патологічно ненавидить все українське, він нищив майданівців, і сьогодні йому доручено цю чорну місію.
Тому що просто сидіти і чекати, що хтось за тебе це зробить, неможливо.
Але ми цього не боїмося.
Треба брати повністю волю в кулак, збиратися і самому теж намагатися витягнути себе з тої прірви, яку, ще раз повторюю, нас кожного, вас, мене, тих людей, що стоять там, може взяти в лещата наша судова правочинна система, навісивши все, що завгодно.
Хлопці, які сидять там, слава вам! І пам'ятайте Шевченкове, що з нас деруть ремінь, а з бідів бувало літо пив. І це переживемо. Слава Україні! І слава Богдану Бенюку! Слава Україні!
Тому а, ми проходимо зараз болісний етап форму-, формування нової української ідентичності, формування нової української нації, яка ламає цю систему.
Вельмишановне товариство, дорогі наші побратими, які зараз без сумніву прислухаються до кожного звуку, до кожного слова, яке лунає тут. І підтримка, яку ми з вами висловлюємо їм, черговий доказ того, що ми, коли разом, то є велика сила, та сила, яка зможе змести абсолютно всі перепони, які є на, наші, на нашому шляху, на шляху до здобуття українцями справжньої незалежності своєї держави, яку ми будуємо по крихті, яку ми відвоюємо.
А ця система, вона як ця стіна, бачите, вона дуже і дуже міцна. Якщо навіть бити в неї лобом, для того, щоб її зруйнувати, потрібні роки і роки. Тому всім наснаги і хисту. Я вірю в те, що правда переможе, і вірю в те, що люди, які дійсно невинні, вийдуть на волю, бо інакше бути не може. Тоді навіщо боротися?